І так, всім привіт, з вами Лакі. Значить, в цьому відео я прожив 250 ночей в 99 ночей в лісі в Roblox. Да. А якщо бути точнішим, то 273 ночі. Ну, або ж, як тут пишуть, 250 днів. Да? Получається, за всі ці ночі, да, получається, за 250, 273, я получив раз hunting, два firemaking 6, 3 orienteering і 4 swiftness, ну і це не враховуючи самої основної, да, очівки, це Determined 1. А є ще, виходить, Determined 2. Ну, і її ми вже будемо получати в наступному відео. Ось, тому постав дзвіночок, да, на це відео і підпишись, щоб не пропустити. Але сьогодні я ще плюс не тільки вижив 250 днів, але й визволив всіх чотирьох хлопців, тобто враховуючи навіть Коала Боя. О, хтось вже зі мною вітається. Коротше, я вам бажаю приємного перегляду. Ну, а я починаю виживати. І так, я цей челендж вирішив почати іменно з, получається, з 150 дня, ну, 150 плюс, тому що, ну, я вже не хочу, щоб ви там дивилися зі 110, 120, 130, вот. Вот, все, 150 день наступив. Ідеально. Ну, тепер, я думаю, до 200-го буде, да? Вот. Тепер до 200-го і... Так, зараз на мене, да, нападуть, виходить. Тепер ми вже зустрінемося в 200-му, тому зараз я маю, виходить, пережити. Я вам покажу, як я переживаю цю ніч. Якусь там 200. А, 200, да, 200. Вот. Поки що я от свою базу почав засаджувати деревами вокруг, тому що, ну, а що мені ще робити? Вот. Мені ж треба якусь надійність мати, вот, в базі. Тому вот так от. Так що в мене тут ще лишилися ці штучки? Я їх тоді зараз посаджу. Оп, все. І мать, цілих 6 штук, йомаю. Капець. Я скоро так реально всю базу просто огорожу. І мені нічого страшного не буде. Тому що мені в першу очередь. О, у мене ще й город виріс. Прекрасно. Мені в першу очередь це треба оцей забор, але в другу очередь мені треба ще хавчик. От оцей от. Во, добре, що я собі понасаджував городів, і я тепер не боюся голоду. Я тепер не боюся голоду, це точно. Але поки я на базі, можна навіть не бігати. Може просто так походити. Тому що іменно із-за бігу тратиться якраз таки це вот.
Так, досаджуємо, виходить, наші дерева. Ще досі 150-й. Оп. Все, досадили. Вот такий от купол у нас величезний получається. Прикольно, да? Ну, в принципі, да. І зараз на мене будуть нападати. Я вам покажу ну, приблизно як, да? Я відбиваюся від них. Ось. Якщо хтось до мене залізе, в принципі, з тих з булавами, то я отак от оп. Все. Все, йдуть вони вже. Ну, то там уже просто все. Там уже просто орда їхня. У мене цілих три, да? Угу. У мене є для. От іменно для оцих от. Ой. Майже заліз, подивіться. Пробує залізти, но майже получилось. Так, мені зараз треба, виходить. Оп. Так, перший. Ой. Чекай, до мене заліз цей от гад. Тому треба йому показати мої капканчики. Бам, все. Получається, далі ми робимо вот так. Перезарядили. І далі ми робимо вот так. Все. Тепер мені можна просто коп'єм їх добити. Грамотно дуже. Раз. Два. О, мої деревця проростають. І три. Так, ну останній, напевне, да. Ну я так і знав, що він там застряг, в принципі. Ай. Вже офігів. Ой, тут ще один є, йомою. Я навіть не бачив, чуєш. Ну ладно, давайте ще його доб'ємо. Уже. Все. У мене чомусь в оці дні останні в мене немає вообще металобрухту. До речі, лишилося 10 секунд. Лишилося 10 секунд. Так, ми оце от підбираємо. Валяється, блін, він тут. Так де, що, йомо, не розумію. От, раз, два. Зустрінемося вже на 200-й день. На 200-й день вже зустрінемося. А зараз я поки що, я не знаю, закину походу от сюди. То все. Все, давайте. Тримайте, як завжди, за мене кулачки, а я погнав. Ну що ж, друзі, і так, дивимося. Я пішов рубати дерева, а ви дивіться. Оп, все. 200 ніч є, мені лишилось прожити, виходить. Ага. Все. Зараз на мене ще й будуть нападати. Мені лишилось прожити просто, ну, всього лиш то якісь там 50 ночей. І все. Вот. Зараз я нарубаю дрова і покажу вам, чого я добився. Я думаю, наступний раз, типа, я вам покажу вже якусь там 230-ту ніч. Тому що, ну, а що мені ще показувати? Я не буду, не, просто, ну, мені лень вам показувати 210 і 200 якусь там ще. Давайте, ну, 230 буде наступна.
До речі, хто замітив обновочку у мене вдома? А? Хто замітив? Можливо, хтось і не замітив, тому що в мене там помінявся трохи багаття помінялось. Вот. Там в мене багаття прям таке стало, чуєш, як, я не знаю. Зараз я прийду і вам покажу, просто мені треба дров нарубати. І оце от саджанців. Саме собою. Так, ну все, я напевне пішов. Чи ще? Ну ладно, давайте ще одну цю зрубим. Оп. До речі, я напевне після 200-ї ночі йду шукати цього. Йду шукати, знаєте, оцей от хлопчик. Коала, Коала Бой. Вот. Вот його мені треба знайти буде. Подивіться, яка в мене вже прям, ну, там вже десь половина засаджена деревами. Половина. Вот. Ну, я не знаю. Вот, получается, да? Оця фігня. Вот сюди здаємо, получается, всі оці от дерева. Yes, ще плюс 4 города, получается. Раз, два, три, чотири. Зараз ми їх посадимо десь вообще в рандомному місці. Раз, два, три. Ну, давай, три. І чотири, все. Беремо зразу. Вот, раз, два, три, чотири, п'ять. І йдемо засаджувати саме собою. Так, ну цю от фігню можна взагалі докинути сюди. Воно ж буде поповнятися? Ні, їм, походу, вже вообще пофіг. Ну, коротше, ладно. Давайте я засаджу вже останні оці от раз. До речі, чомусь я можу садити дерева на своїй території. Чомусь, я не знаю чому. Бачите, оця от лінія. По суті, я би не мав би садити. По логіці гри, але можу, але можу. Ладно, давайте, що, пакета получається до 230-ї ночі. Ну що ж, 230-й день. Я майже досадив по максималці просто це вот. Я майже, да, по максималці досадив дерева. Ага, торговець прибув. Торговець, торговець. І виходить, що мені тут ще лишається зробити? Я йду на пошуки оцього от якраз таки. Так там що? Коротше, там. Я йду на пошуки того маля. Маля. Я думаю, він десь там, от по-любому він десь там має бути. Я вже навіть, знаєте, я вже навіть не буду, напевне, це вот. Я вже, напевне, навіть не буду ставити ті дерева, тому що мені зараз, от, напевне, саме головне це знайти оцього от коала боя. Але я не знаю, як працює оця от фігня, як вона працює. Це якийсь компас. Де ти, коала бой? А? Коала бой, ти де?
А от нема нашого коала боя. Блін, я ще їсти хочу. Ладно, пофіг, я думаю. Ой, ні, на їсти не пофіг, ні, на їсти точно не пофіг. А де тут? А вот, я знайшов їжу. Коротше, ладно, я, походу, буду виживати без коала боя. Що ж, зустрінемося на 240-й день. В принципі, подивимося на мій прогрес тоді. Ну і вже потім приступимо до 250-го. Подивіться. Що це просто? Йому взагалі пофіг на день. Дивіться, він зараз боїться? Получається, тільки. А що мені тоді робити? 41-й день. Йо-моє. Він тільки костра боїться. А дня він не. Чекай, я попробую ще раз вийти. Тоді туди зараз побіжимо кудись. Що от реально? Він взагалі нічого не боїться? Це жесть. На всяк випадок я перчик візьму, два перці, щоб втекти від нього, бо тому що, ну, це просто жесть. Ви самі розумієте. Я, конечно, сумніваюся, що я хоч щось знайду зараз. Хоч щось знайду зараз. Ну, я постараюсь, постараюсь. Я зараз маю. Ой, блін! Фух. Я маю зараз знайти цього коала боя. Коала боя. Ну, його взагалі ніде нема, подивіться, ну, типу. Ну ладно, я вертаюсь додому, бо я зараз реально додому не зможу, не встигну добігти, і мені зараз просто хана буде. Ну що я зроблю? Ну, най вже буде як буде. Без коала боя, виходить. Ну, на жаль, да, ми не змогли, скоріш за все, знайти коала боя. Чи може все ж змогли? Ні, нема ніде. Ніде нема. Ну, вибачайте, підписники, у мене просто часу не вистачає, ну, буквально 3 хвилини дня. Колись день взагалі по одній хвилині був майже, а тут уже 3, і мені все одно не вистачає. Ну, але я з цим нічого не зможу зробити, скоріш за все. Вже не буде тих два бойсика і. Коротше, зустрінемося одним словом на 50-й день, і тоді я вже виконую свій челендж 250 днів. Коротше, я дізнався, де той мальчик є. І зараз будемо йти до нього. І виходить, що? Зараз будемо йти до нього і розбиратися. Саме головне на вовків не наткнутися. А вот! А хто там? Медведі? Ё-моё! Мене медвідь б'є. Капець.
Звісно, я до медведя не буду лізти. Але я не знаю, чи мені, в принципі, патронів хватить вообще на одного мішку. Бам. Скільки в мене в револьвері патронів? 6. Най буде. Бам. Дальше. Бам. Далі. Бам. Все, я вбив медведів. Коротше, я зараз йду в цей, в свій, до свого цього. І на 200 якийсь там 60-й день я вернуся по коала боя і визволю його. Ну, 250-й день ми пройдемо, я надіюсь. Ну, а 200, на 260-70 я вже вернусь по коала боя, і тоді я вже виконую все, що в мене тільки лишилося. Ну що ж, залишилось якихось там 10 секунд до 250-ї ночі. Нарешті. Все, 250 ніч наступає. Фух, 250 ночей. Ну, я сам від себе такого не очікував. 250 ніч сюди. Рівно причому, прикиньте. І я йду зараз, вгадайте куди? Правильно, я йду зараз визволяти коалабоя. І я вернусь десь на 270 ніч. Так, ну, в принципі, я вам казав, що ми зустрінемось на 270-й день, десь так. Ми зустрілися. Вот. Ну, коротше, ви зрозуміли. І в мене є 3, 3, 6 патронів, щоб вбити останнього медведя. Я не знаю, чи я це зможу зробити. Но зараз на мене будуть нападати. В мене є остання спроба. Знаєте, скільки там медведів? 6 медведів. 6. Я вже п'ятьох вбив. А, до речі, я ж можу взяти хілку. Чого я раніше не брав хілку, я в шоці просто самого себе. Ой, оцього мішку треба обійти. Ні, ну. Раз. Два. Ой. Раз. Два. Ну що ж. Три. Все. Yes. Сірий ключ беремо. І йдемо до нашого. Yes, коала бой! Фух, це було дуже потно. На випадок чогось в мене є ось отака от bandage, яка мене може спасти від блискавки, тому я зараз переведу коала боя в свій табір. Можна так вже так сказати, бо він там уже капець як розвився. Там уже своя територія є. О, чуєте, можна ще одну взяти. Всяке може бути, тому я перестрахуюся.
Біжим, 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 біжим. Ми майже прибігли. Вовчара, все, я вже. Ну, в мене, чесно, вже сил немає. У мене вже реально сил немає виживати, процентів в мене теж вже не вистачає для далі продовжувати виживання, тому подивіться. Я зараз беру. Випускаю цього бойсика, все, нарешті. Оп. І коала бой. Получається, да, коала бой. Де ти вмостишся отут, да? Чи де? Все. Я виконав цю завдання. Це завдання. От подивіться, як виглядає мій табір, так, якщо так можна сказати. Під час, вообще, ну, в кінці виживання. Це ж просто імба. Ладно, друзі, на цьому все. Мій челендж прожити 250 ночей в 99 ночей в лісі завершився. На цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. Ну, на цьому все, тому що на мене зараз нападуть розбійники. Все, покеда.